Подяку складайте за все, бо така є воля Божа про вас у Христі Ісусі. 1 Солунянам 5:8. Цей вірш досить є глибоким, і я хочу залишити одну думку на цьому вірші. Вдячність — це не просто, знаєте, емоційний вираз, якийсь такий, знаєте, або взрив, який відбувається в нашому серці, а це послух Богові, це покора Богові. Коли ми не просто, знаєте, дякуємо Богові за те, що, от, наприклад, добре стається в нашому житті, а ми дякуємо за все. І приймаємо волю Божу незалежно, чи вона подобається нам, чи не подобається, але ми слухняні волі Божій, ми підкоряємося волі Божій, це є акт вдячності. Тому, знаєте, це вищий рівень, коли людина навчилася бути вдячна Богові за все, що в неї стається в житті. І зазвичай, знаєте, такі непрості обставини, які трапляються, випробування різного роду, скорботи різного роду, знаєте, якісь нещастя або втрати, за це не просто дякувати. Але коли людина підкоряється волі Божій і вона вдячна за все, це вищий рівень прояву віри. Хай благословить нас всіх Бог, щоб ми були завжди вдячними Богу.